Господнього в Єрусалим, і ми, так як дві тисячі тому років, ті, які бачили у великій славі входящого в Єрусалим Ісуса Христа, який їхав на сіно під яремною, тобто на осляті, кидали пальмове віття, ламаючи його, кидали під ноги, і всі кричали: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Велика радість духовна була, покрила тоді всіх. Вони знали, що вчора Він воскресив того, який чотири дні був у закритий у могилі, тобто праведного Лазаря. І вони від того бачили в ньому надзвичайну людину, провідника, того, який може бути для них провідником в спасінні, провідником в відновленні Іудейського царства. Але пройшла неділя, велика радість пройшла, віття було застелене, одежа була застелена під осля і потім зібрана. І почався понеділок, вівторок, середа, а в четвер уже всі, всі ті, які були зцілені Христом, ті, які ще вчора стелили свою одежу під осля, які кидали віття пальмові, які кричали «Осанна», раділи від великої тої духовної радості, вони кричали всі: «Розіпни, розіпни його». Парадокс. Сьогодні всі радіють, а завтра всі розпинають і кричать: «Він нам не потрібен». Ви думаєте, сьогодні у нас нема такого парадоксу? Є, дорогі мої. Сьогодні ми всі приходимо до сповіді, сьогодні ми всі, вступаючи в піст, покладаємо на себе великі тягарі. Але коли піст проходить, ми не маємо нічого відповідати перед Господом. Ми кажемо: ну, Господи, ну, я слабка людина, я хотів постити, та я не зміг, я хотів молитися, ну, я теж не зміг, я хотів читати Священне Писання, ну, теж мені щось перешкодило, ну, я нічого не зробив цей піст, но зато як буде другий піст, то я уже точно щось та й буду робити. І так кожного разу ми розпинаємо нашого Ісуса Христа. Чому? Тому що у нас настав світ парадоксів. І от я зараз хочу вам зачитати, це не я написав, зачитати парадокси нашого життя теперішнього.
Парадокс нашого часу полягає в тому, що наші автостради все ширшають, а мислення все вужчає і вужчає. Наші будівлі тянуться вгору швидше, ніж будь-коли, а терпіння наше все менше і менше і менше. Ми витр-, ми витрачаємо більше, а отримуємо все менше. Ми купляємо більше речей, але менше ними користуємося. Наші квартири більшають, а сім'ї наші меншають. У нас більше вченої мудрості, зате менше своїх власних думок. Більше маємо експертів по всьому, проте більше і стає проблем. Медикаментів все більшає і більшає, а здоров'я наше все меншає і меншає. Ми примножили свої статки, проте зменшили свої цінності. Ми говоримо надто багато, любимо надто рідко, ненавидимо надто часто. Ми навчилися, як заробляти на прожиття, проте не навчилися, як жити. Ми додали років до життя, але не життя до років. Ми побували на місяці і повернулися назад. Проте нам важко дуже переступити поріг і познайомитися з нашим сусідом. Парадоксально, але ми сусідів наших не знаємо. Ми освоїли зовнішній світ, але занехаяли весь свій внутрішній світ. Ми очищуємо повітря, проте забруднюємо все більше свою душу. Ми розклали атом на частинки, але наші упередження до цього часу ще не розкладені. У нас збільшилися прибутки, але впала моральність. Ми ганяємося за кількістю, але не маємо якості. Наш час – це час світового затишшя, але домашніх великих негараздів. Більшої кількості розваг, але зато менше радощів. Наші будинки виглядають гарними з надвору, але в них чомусь живе дуже багато розбитих сімей. Це є парадокс нашого життя. А ми подумаємо з вами, що потрібно зробити для того, щоб у нас все менше було парадоксів нашого життя.
Нагадую вам, що сьогодні о сімнадцятій годині вечірня з читанням Акафиста страстям Господнім. Понеділок, вівторок, середа, літургія раніше освячених дарів, можна сповідатись і причащатися. Четвер – спомин Тайної вечері. Четвер в сімнадцятій годині, о п'ятій годині вечора ми читаємо Страсні Євангелія, де згадуємо страсті Господні і запалюємо свічечку, а потім з тим вогником йдемо додому і робимо на одвірках дверей хрестичок, щоб Господь охороняв нас від усякого зла. В п'ятницю о чотирнадцятій годині виносимо плащаницю. В суботу з чотирнадцятої по двадцять третю годину освячуємо Пасхи. двадцять три тридцять початок всенічної, закінчиться на світле Христове Воскресіння о четвертій ранку освяченням Пасхи. Друга святкова літургія на Пасху о восьмій годині ранку. Весь світлий тиждень святкова літургія о дев'ятій, вечірня о сімнадцятій. І в провідну неділю одна літургія о восьмій годині ранку, після якої загальна панахида за всіх спочилих. І з дев'ятої години ранку на кожному кладовищі молитва за спочилих. Не я б'ю, лоза б'є, віднині за тиждень великий. Слава Ісусу Христу!
Хто сьогодні приготувався до причастя і отримав благословення від священика після сповіді, повторюйте за мною про себе слова молитви. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, який прийшов на сьогодні світ грішників спасти, між якими я перший і перша. Ще вірю, що це пречисте тіло Твоє, чесна Твоя кров. Молюся, Боже, Тобі, помилуй мене і прости всі провини мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайни, Сину Божий, причасником мене сотвори. Бо ворогам Твоїм тайну не розповів, і цілування не дам Тобі, як Іуда, як розбійник, визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш Ти у царство Твоє. Нехай не в суд і не на осуд буде причастя пречистих Твоїх тайн, а на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Перші треба, щоб дітки підійшли, тоді чоловіки, тоді вже всі миряни.
Не. Як тебе звати? Оксана, прощається раб Божий, на відпущення гріхів на життя вічне. Прощається раб Божий Сергій, на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Як тебе звати? Прощається раб Божий Остап, на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Молодець. Роман. Прощається раб Божий Роман, на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Дальше є? Як тебе звати? Максим. Ага, Юрія. Як? Юрій.